Триває спеціальний ефір на Радіо НВ, і далі ми будемо говорити про те, як журналістські розслідування впливають на реальні зміни. І з нами на зв'язку вже є Леся Іванова, журналістка Bihus Info. Вітаю вас.
Вітання.
Знаємо, що ви, зокрема, як авторка розслідування, з'ясували, що офіційно колишня дружина директора комунального підприємства «Київський метрополітен» Віктора Брагінського, не маючи співмірних доходів, стала власницею активів вартістю у $1 мільйон, а сам Брагінський декларує дивні грошові подарунки від рідні. І загалом презентували велике доволі розслідування. Я зауважу, що пан Брагінський був призначений керівником метрополітену фактично 10 років тому, влітку 2014-го, і це одне з перших призначень Віталія Кличка на посаді. І як наслідок, буквально сьогодні по обіді вже було відомо, що очільник київського метрополітену написав заяву про звільнення. Скажіть, будь ласка, наскільки ось останнє рішення, остання ця новина, яку поширила Київська міська держадміністрація, стала для вас несподіванкою?
Ну, скажімо так, реакція Кличка була вчора досить швидка. Впродовж буквально кількох годин після ефіру він написав у себе в Телеграмі, що там був дуже такий ліричний пост з приводу того, що він вважає, що має бути відсторонений від виконання обов'язків пан Брагінський. А сьогодні вранці, я так розумію, він уже самостійно подав заяву саме про звільнення, не відсторонення, а прямо звільнення. Звісно, неочікувано, що реакція така швидка, але я не скажу, що це та реакція, на яку я очікувала, і якої я би хотіла, і якої я би вважала результатом. Це досить часто звучить таке питання, коли після розслідувань звільняють якогось чиновника або депутата позбавляють мандату, ну або ж вони самі складають там посаду чи мандат, тому подібне. Говорять про те, що от результат, наприклад, людину звільнили. Це не є результат. Я вважаю, що результат буде тоді, коли, якщо йдеться про якесь порушення, і це порушення містить собі ознаки там якоїсь статті адміністративної чи кримінальної, чи ще якоїсь. І якщо ця стаття має якусь санкцію, певну покарання, починаючи від так, там позбавлення права займати посаду, штраф, конфіскація або ж кримінальне, уже кримінального рівня покарання, тобто там позбавлення або обмеження волі, то ось це і має бути результат, тобто подальша робота правоохоронних органів і, скажімо так, ну, реалізація уже того, що накопують журналісти уже в юридичній площині. Тому що якщо людина дійсно здійснила якесь правопорушення і вона в чомусь винна, то просто звільнити її або ж дати їй звільнитися самій і просто тихо піти – це не співмірне зазвичай покарання із тим, у чому людина підозрюється. Тому, що для мене стало сюрпризом, це скоріше те, що це сталося одразу після першої частини розслідування, тому що ми анонсували, що розслідування вийшло досить велике, нам його довелося розділити на дві серії, і в першій частині ми дійсно розповіли про проблеми з декларацією, ну, точніше з активами пана Брагінського і його рідних і близьких людей, і анонсували вже наступну частину, в якій ми, власне, будемо говорити про те, як він управляв київським метрополітеном, тобто про контракти київського метрополітену, про те, куди це комунальне підприємство відправляло гроші, особливо враховуючи, що це по більшій мірі, по великих контрактах це будуть бюджетні кошти, хто на цьому заробляв і, власне, ну, тобто, куди ці гроші в подальшому дівалися. Тобто ми вже будемо говорити більш про фінансову складову. І, якщо чесно, я очікувала більш радикальних таких реакцій вже після другої частини, але, ну, цікаво дійсно, що так вони пішли вже після першої.
Можливо, справді, як ви кажете, хочуть так, по суті, по-тихому піти і зняти якусь таку напругу і продемонструвати суспільству, що ось, мовляв, людини вже ж немає. Ми відреагували, або людина сама відреагувала. Повертаючись загалом до первинної ідеї вашої взятися саме за метрополітен і за керівника, скажіть, будь ласка, чому потрапив пан Брагінський у поле вашої уваги?
Якщо ви їздите на метро, ви пам'ятаєте цей день в грудні, цю шалену п'ятницю, коли просто посеред дня заявили, що завтра ми закриваємо на ремонт синю гілку, тому що там якісь там проблеми. А потім, не дочекавшись завтра, обрубали цю гілку метро прямо посеред дня, і кияни вже стояли в пробках і не знали, як їм добратися назад додому уже тоді, в ту п'ятницю. Я була, наприклад, одною серед них. Звичайно, як і більшість людей, це був, ну, шок, і я бачила у людей просто там шок, паніку, істерику, так, тому що це дійсно сталося дуже раптово, занадто раптово, і в цю раптовість важко було повірити. Ми почали аналізувати, а що, власне, відбувається в київському метрополітені. Чому? Тому що пан Віктор Брагінський одразу почав роздавати інтерв'ю, в яких він почав говорити, що, ну, це не ми погано збудували цю гілку метро, її попередники, значить, криво збудували, це було там ще до мене, до моєї каденції, це ще там от попередня злочинна влада будувала, криво це зробила, там оця ж гідроізоляція, все. Тобто ми в цьому не винні. Але, по суті, він також і визнав, що про ці проблеми знали усі ці роки. І, відповідно, зразу постало питання, досить логічне, як на мене, так а що ви робили всі ці 10 років? Тобто, невже не можна було всі ці ремонти, ну якось, по-перше, цього не приховувати, по-друге, провести їх якось там частково, по черзі, там, не знаю, влітку, коли падає пасажиропотік, ну, тобто, розумієте, да? Зробити це більш організовано, без транспортного колапсу в Києві, просто одної прекрасної п'ятниці, коли, здрасте, оце все відбулося. Невже це не можна було зробити більш організовано? Тобто ми задалися таким питанням, як взагалі, в принципі, що відбувається в київському метрополітені, як там ідуть справи, як там ідуть ремонти і куди діваються гроші, які виділяються на ці ремонти. І розмотуючи цей величезний клубок, ми проаналізували і останні роки контракти київського метрополітену, ну і відповідно добралися і до декларації пана Брагінського, тому що ну, це якби закон природи, та, якщо десь убуло, десь прибуло, да, ну, тобто гроші, вони як енергія, вони не виникають ні звідки і не пропадають нікуди. Просто так вийшло, що ми розділили це на дві частини, і деклараційна вона пішла першою, а друга частина вийде вже наступного тижня, і в ній ми будемо говорити про дуже цікаві контракти, які укладалися вже саме при Вікторі Брагінському, і тут вже не можна сказати про якихось попередників, і що винен хтось інший, а не я. Ми будемо говорити про контракти, які укладалися там останні роки, а особливо про контракти, які укладалися на дуже великі суми із людьми, напряму пов'язаними із самим Брагінським. Про те, як деякі з цих контрактів секретилися, і секретилися явно не через якісь безпекові формулювання. Нам відмовились пояснювати, чому вони взагалі там засекречені, там ті чи інші контракти. Але ну, тобто є підозри, що не через питання безпеки, а через питання того, які фірми, які підрядники і які ціни зашиті у ці контракти.
А про які суми взагалі йдеться? Чи могли би ви, можливо, так трошки наперед, але озвучити їх, пані Лесю?
Дивіться, метро хронічно дотаційне. Так було і коли Брагінський прийшов, так воно лишається і зараз. Тобто це не якась унікальна ситуація, в якій він винен прямо зараз, так?
Це так, ну, так було роками. Метрополітен через, в тому числі, там, соціальні тарифи і тому подібне, він не натягує навіть, ну, от якби на власну повну самоокупність, а тим більше на те, щоб за власні гроші там будувати нові гілки метро, там це омріяне метро на Троєщину, або хоча б, ну, от на Виноградар, правда, знайшли гроші, но так і не зробили. Метро постійно, це комунальне підприємство, і воно постійно отримує гроші від київського міського бюджету. По-перше, щороку місто компенсує проїзд пільговиків, і це сотні мільйонів. Тобто, якщо це абсолютно відкрита інформація, можна зайти на ЄДАТА, це портал публічних фінансів, і подивитися, що київський метрополітен там отримує великі дуже платежі від міста, і це є компенсація, наприклад, за проїзд. Тобто це от сотні мільйонів. Це, що називається, там, для підтримки власних штанів виходимо на нуль. Коли йдеться про ремонти, більш-менш крупні, да, тобто там якісь дрібні ремонти метрополітен робить за свої обігові, коли ми говоримо про якісь великі капітальні ремонти там за сотні мільйонів, або коли ми говоримо про прям от будівництво нових станцій метро, метрополітену таких грошей нема, і їх теж дає бюджет. Наприклад, там крупні якісь ремонти можуть сягати мільярд, півтора, два. От про такі категорії цифр ми зараз говоримо.
Немаленькі кошти в умовах війни, тим паче видається, що якщо вони витрачені недоцільно, то це викликає багато запитань. Сподіваюся, ці питання будуть ставити правоохоронні органи. Ще одна важлива історія. Зазвичай ви в своїх розслідуваннях намагаєтесь отримати відповіді від фігурантів ваших розслідувань. І чи тут керівництво, сам пан Брагінський ішов на контакт, чи відповідав на ваші запитання, аби, ну, скажімо так, все було збалансовано, ну і ми могли почути їхню думку на ту інформацію, яку ви роздобули?
Ситуація наступна. Звісно, що ми писали запит з усіма питаннями, які ми хотіли би поспілкуватися, і ми робили наголос на тому, що ми хочемо вживу поспілкуватися з паном Брагінським, тим паче, що ми бачимо, що він досить публічна людина, він ніби як не тікає і не ховається зазвичай, він роздає інтерв'ю, можна бачити його дуже розлогі інтерв'ю іншим журналістам на інших там порталах, сайтах, і письмові, і текстові, і відео. Тобто, здавалося би, людина абсолютно комунікабельна, на контакт іде і не проти спілкуватися з журналістами. Але коли ми відправили запит із усіма питаннями, і уже всіма докупи, і на першу, і на другу частину, і тими, що стосувалися декларації і цієї не зовсім колишньої колишньої дружини, не знаю, як це правильно сформулювати зараз, І те, що стосувалося контрактів метрополітену, і те, що стосувалося там певних його зв'язків з людьми, які отримують контракти метрополітену. Тобто повний список реально запитань. Виявилося, що пан Брагінський страшенно зайнята людина, і він не може спілкуватися з журналістами, тому нам прислали письмову відповідь на запит. Вона досить розлога, там дійсно по питаннях фінансових досить багато розписано, і навіть там певні платіжки підкладені, копії, тобто ну, прес-служба, очевидно, яка підготувала письмову відповідь досить розлогу. Але не на всі питання ми отримали відповіді, тому що кількість букв не завжди корелює із кількістю сенсу в них. Тобто, коли, наприклад, на запитання, ким вам доводиться Ольга Брагінська, яка, ну, юридично точно колись як мінімум була дружиною і матір'ю трьох дітей ваших, хто вона вам зараз, чому ви її не декларуєте та її активи, відповідь дуже коротка: розлучений з 2013 року. Ну, а задекларував так, як вважає, що це повинно бути задекларовано згідно з чинними нормативними актами. Але при цьому, ну, але сенсу це не додає, тому що водночас працівники самого київського метрополітену, підлеглі Брагінського, абсолютно спокійно, абсолютно прямо в розмові з журналістами говорять, що так це його дружина, ну, не його головний юрист, абсолютно без жодної там паузи <laughs> навіть в розмові сказав, ну так це ж його дружина, вони проживають разом. Ну, не знаю, каже, як там юридично, там оформлено чи не оформлено, але вони, да, вони спільно проживають. Тобто це навіть не якийсь суперсекрет серед співробітників самого метрополітену, якщо вони от так напряму про це говорять. Питання далі, чому тоді цієї жінки немає, цієї жінки і її дачі в Козині немає в його декларації. От. Тому, з одного боку, ну, відповідаючи на ваше питання про комунікацію, з одного боку комунікація якби є, з іншого боку дуже багато супутніх запитань, які неможливо задати, тому що тобі присилають, ну, якби, хоч одну сторінку, хоч 100 сторінок, але, ну, от з такими відповідями.
Ви згадали про доволі швидку реакцію київського міського голови пана Кличка, і на початку я теж нашій аудиторії нагадала, що саме він призначив пана Брагінського на посаду цю. Скажіть, будь ласка, якою є історія от такої цієї співпраці і чому, можливо, десь 10 років тому вибір Кличка пав саме на Брагінського?
Скажу чесно, я не знаю, чому 10 років тому був призначений саме він. А це, як то кажуть, історія з білою плямою. Але я що розумію точно, це те, що Кличко 10 років тримав цю людину в своїй команді, в усіх розуміннях цього слова, як менеджерській, управлінській команді, так і політичній команді, тому що в 20-му, здається, році на місцевих виборах Брагінський пішов у Київську міську раду саме від партії «Удар» Кличка. І навіть його вся ця кампанія передвиборча, вона була побудована на тому, що він себе позиціонував як людина з команди Кличка. Навіть ролики такі знімав, що я Віктор Брагінський, мене призначив Кличко, і я разом з Кличко будую, значить, метро не на словах, а на ділі. Ну, це не дослівна цитата, але приблизно так. Тобто людина себе позиціонувала як частина команди, і це ніде ніяким чином не заперечувалося. І тому, знаєте, якби таке запитання, що, можливо, всіх вразила ця швидкість реакції Кличка вчора, коли він це написав. Але, ну, на жаль, це ж не та реакція, якої хотілося з точки зору управлінця рівня міста, так? Тобто, чому я нічого не чую про те, що зараз ми призначимо якусь комісію, яка якийсь аудит внутрішній, який буде аналізувати все, що там всі управлінські рішення, всі фінансові рішення, та які там приймалися Брагінським в метрополітені увесь цей час. Ну, тобто, претензія ж, розумієте, не до того, в кого хата більше, а до того, з чого ця хата побудована. І пройтися просто по «Боже, який я розчарований, давайте його звільнимо», ну, це емоційна реакція людини, і вона, очевидно, натуралістична, так, от, вірогідно, людина досить була в шоці. Але хотілося б якоїсь більш практичної реакції на цю історію. Можливо, вона буде після другої частини нашого розслідування вже.
Коли говорити про аудит, ви, власне, згадали про це. Йде мова про комунальне підприємство «Київський метрополітен». Що вам відомо про те, чи проводились такі аудити, чи вони були внутрішні, чи, можливо, не знаю, КМДА, розуміючи постійну цю збитковість і, власне, оцю дотаційність метрополітену, в якийсь спосіб намагалась зрозуміти, чому так, чи щось про це можете сказати?
Я не можу відповідати за аудиторів і за їхні висновки, але мені здається, що якщо би вони викопали те, до чого докопалися ми, як мінімум в частині управлінських рішень і розпорядження фінансами метрополітену, про що ми будемо говорити вже наступного тижня, якби вони до цього докопалися і поклали це на стіл там тому ж Кличку, мені здається, що звільнений би був Брагінський набагато раніше. Тобто,
Так. Ну, тобто логічно, що там не можна було би просто заплющити очі, очевидно. І, до речі, про заплющити очі, які правоохоронні органи зараз, на вашу думку, мають відреагувати на ті факти, які ви виявили і оприлюднили у своєму розслідуванні?
Ну, ми поки що ще працюємо над другою частиною, потім, зазвичай, як ми це завжди робимо після наших розслідувань, ми консультуємося також ще з юристами і залежно по підслідності скеровуємо заяви або там листи, кому що, по <laughs> кесарю кесареву розсилаємо інформацію. Поки що точно розумію, що по першій частині найвірогідніше може зацікавитися НАЗК. Про фінансову частину ще будемо говорити.
Мені хочеться вірити, що справді після того, як нам видається, що швидка реакція була і КМДА, і насправді Кличка, і ось є вже по факту та по обіді, ну тобто навіть доби не пройшло, коли ми побачили заяву власне самого Брагінського, що він звільняється. Це все виглядає справді так блискавично, але дуже хочеться, аби всі ті факти, які по суті є, і які журналісти Bihus.Info виявили, були вивчені ретельно відповідними правоохоронними органами. Ну, я особисто із цікавістю чекаю другої частини, тому що вона якраз стосується, очевидно, ремонтних робіт, можливих якихось, знову ж таки, спроб побудувати там додаткову гілку метро або взагалі метро на Троєщину, про що ви вже згадували. Тому я з нетерпінням чекаю. А вам, пані Лесю, дякую. Леся Іванова, журналістка Bihus.Info, була з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.